Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітаємо! Сьогодні розбираємось із репутацією великих авіаперевізників. В основі глобальне дослідження Reputation by CARMA Global Airlines Industry Insights.
Так, це свіжий звіт від CARMA, вони відомі своєю медіааналітикою.
І що саме вони аналізували? Яка методика?
Вони використовують комплексну систему, розроблену спеціально для піар-фахівців та комунікаційників. Дивляться на традиційні медіа, звісно, на соцмережі, але й, що дуже важливо, на прямі опитування аудиторії.
Тобто не лише що пишуть, а й що думають пасажири.
Саме так. І все це оцінюють за шістьма ключовими аспектами або стовпами репутації.
Зрозуміло, а які часові рамки і ринки охоплено?
Дані збирали з січня по травень дві тисячі двадцять четвертого, а опитування проводили влітку у липні. Щодо ринків, це Велика Британія, О А Е, Саудівська Аравія, Сінгапур, Малайзія та Гонконг.
А компанії, напевно, найбільші гравці.
А вже ж. British Airways, Emirates, Etihad, Qatar Airways, Saudia, Singapore Airlines, Malaysia Airlines та Cathay Pacific – представницький набір.
Так, справді. І ці шість стовпів репутації, м, що це конкретно?
Перший і, як виявилось, головний – продукти та послуги. Ну, це якість самого перельоту, сервіс на борту і на землі. Далі культура, ставлення до співробітників, клієнтів.
Ага.
Потім сталий розвиток, екологія, соціальна відповідальність. Поведінка, наскільки компанія етична, прозора. Результативність, фінансові показники, стабільність. І останнє – бачення. Куди компанія рухається, інновації.
Добре, картинка склалася. Отже, до головного, які ж висновки дослідження? Що найбільше важить для репутації авіакомпанії сьогодні?
Глобально все досить прагматично. Найбільший вплив має стовп «продукти та послуги», тобто якість базового сервісу – це основа основ. І для медіа, і для пасажирів.
А що найменше?
А от найменш значущим виявився сталий розвиток. Схоже, попри загальний тренд на екологічність, для репутації авіакомпанії це поки що невирішальний фактор, принаймні порівнянно з надійністю та якістю послуг.
Цікаво. Як це працює на прикладах? Скажімо, були ж гучні випадки, сильна турбулентність у Singapore Airlines, проблеми в Дубаї через повені, що зачепило Emirates.
От саме тут і видно. Звіт показує, що в цих випадках репутація Singapore Airlines та Emirates суттєво не постраждала. Чому?
Бо причини були зовнішніми, не прямою провиною компанії.
І їхня реакція мала значення.
Ключове значення – їхня реакція була швидкою, адекватною, комунікація була вибудована правильно. І це, схоже, аудиторія оцінила. Тому серйозних репутаційних втрат вдалося уникнути. Висновок для них – зовнішні кризи можна пережити з мінімальними втратами, якщо реагувати правильно.
Зрозуміло. А коли репутація страждає найбільше?
Коли проблеми сприймаються як внутрішній провал менеджменту. Яскравий приклад – Cathay Pacific – масові скасування рейсів через брак персоналу.
Так, це було помітно.
Ось це аудиторія та медіа сприйняли саме як результат поганого планування, тобто відповідальність самої компанії. І це дуже вдарило по їхньому загальному показнику репутації. Він виявився одним з найнижчих у дослідженні. Висновок для Cathay – операційні провали, викликані внутрішніми причинами, б'ють найсильніше.
Логічно. А як щодо Malaysia Airlines? Там же досі тягнеться історія зі зникненням M H триста сімдесят.
Так, цей репутаційний шлейф, на жаль, дуже довгий. І звіт CARMA вказує на те, що компанії бракує проактивної комунікації, щоб якось збалансувати цей негатив. Вони ніби замовкли. Їхня проблема – відсутність постійної роботи над відновленням довіри.
Є ще один цікавий кейс – British Airways. У звіті йдеться, що попри критику у британських ЗМІ, реальна думка аудиторії в Британії не так вже й сильно постраждала. Чому так?
Схоже, що є певний ефект свого національного перевізника. Британська аудиторія, можливо, сприймає критику місцевих ЗМІ з певною долею скепсису. Тобто медіакартинка і реальне сприйняття не завжди збігаються. Висновок для British Airways – лояльність домашнього ринку може бути досить стійкою.
А якщо порівняти British Airways та Emirates глобально?
Тут перевага явно на боці Emirates. Особливо завдяки їхнім дуже сильним позиціям на Близькому Сході. Взагалі близькосхідні перевізники Emirates, Etihad, Qatar, Саудія на своїх ринках виглядають значно краще, ніж B A. А Emirates лідирує за загальним балом. Їхній висновок – якість плюс сильні регіональні позиції дорівнює глобальний успіх.
Давайте ще коротко по регіонах. У Великій Британії хто лідер?
Як не дивно, найвищий бал у Emirates, попри те, що медіа більше писали про B A, Singapore Airlines, як ми вже казали, добре впоралися з кризою. Malaysia Airlines – найнижчі показники.
А в Азії?
В Азії лідер Singapore Airlines, попри інцидент, їхня репутація виявилася міцною. Cathay Pacific, звісно, постраждала через скасування рейсів. Malaysia Airlines і тут, на жаль, остання.
Цікаво, що Emirates і в Азії має хороше сприйняття серед аудиторії, хоча в медіа вони менш помітні, ніж місцеві авіалінії.
Отже, якщо все підсумувати, репутація – це дійсно складна річ.
Абсолютно. Це поєднання багатьох факторів – якості послуг, поведінки компанії, фінансових результатів і її бачення майбутнього. Але звіт «CARMA» чітко показує – фундамент – це надійність основних послуг і те, як компанія поводиться в кризових ситуаціях.
І не завжди варто сліпо вірити медіа.
Так, сприйняття аудиторії може відрізнятися від тональності ЗМІ. Регіональні особливості теж мають значення. Ну і, звісно, комунікація. Проактивна, чесна комунікація може врятувати ситуацію, а її відсутність погіршити.
Це залишає нам усім цікаве питання для роздумів, а які ще, можливо, невидимі фактори формують наше ставлення до великих брендів, особливо коли ми порівнюємо своїх національних гігантів з міжнародними компаніями. І чому ця прірва між медійною картинкою і реальною думкою людей іноді буває такою глибокою?
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.